Наша компанія Преміум має більше 500 патентів та нагород, але на слайді ви бачите тільки деякі з них. Перша нагорода Global Shield – це наша гордість, адже у 2011 році наша компанія входить в топ-100 компаній прямих продаж серед 22 тисяч компаній світу. У 2020 році наша компанія займає вже 9-те почесне місце. У 2021 це вже 9-те місце. І в тому році наша компанія Преміум отримала одну з найважливіших нагород для нас – Bravo International Award. За підсумками зростання товарообігу наша компанія піднялася ще на одну сходинку, 6-те місце у світовому рейтингу товарообігу, чим ми дуже гордимося. Другу нагороду, яку ви бачите на слайді, це German Brand Award за найкращий бренд Німеччини. Третя нагорода – ТОП-100 інноватор. Серед 40 тисяч німецьких компаній наша компанія Преміум вже 17 років входить в число найкращих компаній світу, а останні 4 роки вона займає перше місце як найінноваційніша компанія Німеччини. І четверта нагорода – це ТОП Нетко. За рейтингами незалежного журналу Нетко наша компанія визнана як найкраща компанія.
Ви знаєте, Асоціація прямих продажів, ви щойно чули, компанія займає шосте місце. Але ще власник компанії входить в члени директорів, тому що із 22 тисяч компаній 15 лише людей, які входять в члени директорів, в тому числі наш власник, який знає всі тенденції, знає всі моменти, і це дуже цінно. Наш бізнес-план затверджений судом Франкфурта на Майні. Це значить, що те, що компанія заявляє, обов'язково буде виконане. Це безпека для того, щоб розвиватися.
Бачите зараз динаміку росту компанії за 31 рік. І це єдина в світі компанія PM, яка за всю історію мережевого маркетингу зростає на протязі 31 року, тобто з моменту свого існування. Ніколи за 31 рік компанія не падала в товарообсязі. І на сьогодні, за ітогами 2023 року, товарообіг компанії складає 3 мільярди доларів. Це для нас з вами, як споживачів продукту, свідчить про те, що продукт неймовірні дає результати, від нього не хочуть відмовлятися клієнти. І да, ми беремо 4 роки поспіль нагороду за найшвидшісний зріст. І це не випадковість, це дотримання принципів, правил, це цілеспрямованість наших керівників проєкту, це здатність адаптуватися під зміни навколишнього середовища. І, звісно, це інновації в продукті.